Художниця-реставраторка Оксана Гірняк розписує дрон, який придбали за гроші з аукціону «Помста за зруйновані музеї». Серед лотів було понад п'ятдесят експонатів.
Наша ціль – помститись за нашу історію і зібрати на дрони камікадзе, на ті пташки, які <laughs> дадуть відповідь за наше зруйноване мистецтво.
Сюди прийшов і львівський митець Олег Денисовець. Він також раніше надав свою картину для аукціону.
Я написав на дроні, я придумав зразу назву для нього, називається «Грім серед ясного неба». От, так, щоб навіть коли на небі здається, що нічого нема, насправді там є наша помста за ті зруйновані музеї.
За словами начальника служби зв'язків з громадськістю сімсот десятої бригади охорони Держспецтрансслужби Олександра Новацького, на аукціоні вдалося зібрати понад сто тисяч гривень та придбати п'ять F P V-дронів.
Матеріалізується все те, що було вкладене в мистецтві, те, що було вкладене під час аукціону благодійниками, воно матеріалізувалося от в ті F P V-дрони, які в дійсності будуть допомагати нам на фронті, нашим бойовим підрозділам.
Закуплені дрони передадуть бойовому підрозділу. Аукціон триває в онлайн-режимі. Єлісавета Сілаєва, Тарас Фомін, Суспільне новини, Львів.